От всі говорять нарцис, нарцис, а от уявіть, раптом виявляється, що він дійсно розвідчик, психолог, філософ, мислитель, актор, політик і перша Люся на селі. Уявляєте, як вам всім соромно тоді буде? Але не переживайте, я прийшов із особливою місією – врятувати вас від цього сорому. Сьогодні не буде просто якихось ярликів чи діагнозів, бо це просто неможливо. Але ми сьогодні поговоримо про те, що таке нарцисизм, про деякі цікаві дослідження, ну і про те, наскільки адекватно підозрювати нарцисизм у Арестовича. Не в побутовому сенсі, а саме з клінічної точки зору. Привіт! Я Роман Кузнецов і я психолог. Невидатний, звісно, ну але нормальний. Читаю багато професійної літератури і багато досліджень і розказую про це все на моєму каналі. Тож підписуйтесь на мій канал обов'язково. Людство ви цим не врятуєте, але щось цікаве і корисне для себе точно дізнаєтесь. Почнемо із діагностичних критеріїв нарцисичного розладу особистості. Головна його характеристика – це стійкий паттерн власної величі у фантазіях чи поведінці, і потреба у захваті з боку інших та брак емпатії, що виникає у ранньому дорослому віці та проявляється у різних контекстах. І є дев'ять критеріїв, із яких для постановки діагнозу має бути мінімум п'ять. Перший – значно перебільшене відчуття власної важливості, досягнень та здібностей. Друге – це захоплення фантазіями про необмежений успіх, владу, талановитість, вроду чи ідеальне кохання. Це моє любиме. Я вважаю, що у Льохи могло б скластись ідеальне кохання з Трампом. Віра у власну особливість та унікальність, у те, що розуміти чи спілкуватись з цією особою здатні лише інші особливі або статусні особи, ну чи установи. Четверте – потреба у надмірному захваті з боку інших. П'яте – відчуття особливого статусу. Ну і, звісно ж, необґрунтовані очікування особливої прихильності від інших. Шосте – експлуатація інших. Сьоме – брак емпатії, тобто небажання визнавати чи розуміти почуття і потреби інших. Восьме – це заздрість до інших чи переконання, що інші тобі заздрять. І дев'яте – це прояви пихатості та зверхності у поведінці та ставленнях. Щось воно якось тойво, інтриги не вийшло. Ну, окей. Це насправді дуже мало дає нам розуміння, тож я зібрав для вас цікаві дослідження, до яких наш Люся є прекрасною ілюстрацією. І почнемо ми із перевзування.
І для початку простеньке. Нарциси більше схильні до брехні, шахрайства і крадіжок. Вони частіше за інших свідомо вважають таку поведінку прийнятною. І у них нижча узгодженість слів і поведінки. Ну, бо так буває, коли брешеш. Тож ми вияснили, що брехати для нарцисів – це норма. А що у нас конкретно стосується перевзування? Ну, то теж інтриги не буде. Багато досліджень показують, що нарциси – це чемпіони світового класу із перевзування в повітрі. Вони дуже уважно моніторять аудиторію і підлаштовуються під неї, під настрої, і для них розвороти на сто вісімдесят градусів – це взагалі не проблема. Але відрізняє їх, наприклад, від макіавеліанців мотивація. Якщо останні можуть брехати і маніпулювати заради досягнення якихось власних цілей, то нарциси це роблять заради уваги і самозвеличення. В цьому контексті мені особливо сподобалось, що Арестович не помиляється, не перевзувається.
Я быстро эволюционировал, да, как мне кажется, во всяком случае.
Зараз поговоримо про інтелект Арестовича, але спочатку я покажу вам уривочок з мого іншого відео якраз на тему інтелекту. При виборі партнера інтелект важить ледь не найбільше. Ми тяжіємо до людей з подібним рівнем розумових здібностей більше, ніж до людей з подібним зростом, вагою чи там характером і темпераментом. І це має просто гігантські наслідки для людства. Це відео вже доступно для моїх спонсорів. Так, я запустив платну підписку через функцію спонсорства на YouTube. Тож тицяйте, знайомтесь із різними рівнями підписки і доступними плюшками. Є доволі поширена думка про Арестовича, що ну ок нарцис, ну ок людина без цінностей, але ж він розумний, він інтелектуал. І тут, як завжди, проблемка в термінах. Так, у Арестовича порядок з мізками, він має якусь когнітивну гнучкість, і він міг би бути інтелектуалом, але він ним не є. І я пам'ятаю, колись Остап Українець писав пост, здається, стосовно якихось тверджень Арестовича про культуру. І Остап там показував, що Олексій має абсолютно поверхневі знання і лише намагається здаватись обізнаним. Але окей, він не культуролог, але ж він видатний психолог. Психологією ж він цікавиться дуже глибоко, але ніт. Можливо, я колись зроблю про це окреме відео, але коли він говорить про психологію, то це просто люта крінжатіна. Він має знання на рівні мракобісної поп-психології, а коли намагається додати авторитетності своїм словам і говорить про нейробіологію, то там взагалі плутає терміни і базові поняття. І якщо ви сядете всерйоз проаналізувати те, що він говорить, то ви Побачите дуже широкий набір поверхневих знань, які він проговорює довгими і розумними словами. І я не можу оцінити його акторські здібності чи його досвід розвідника, але я не здивуюсь, якщо він взагалі не має жодної експертності взагалі ні в чому. І ось вам цікаве дослідження на цю тему. Людям давали список явищ теорій типу Лезо Оккама, маніфест футуризму тисяча дев'ятсот дев'ятого року або рівняння Шрьодингера. І учасники дослідження мали оцінити кожне оце явище від нуля до шести, де нуль – це я взагалі про це ніколи не чув, і шість – я добре це знаю. Але фішка в тому, що в списках завжди присутні кілька фейків, типу парадокс Левітані. І якщо людина скаже: так, я дуже добре шарю за цей неіснуючий парадокс, то очевидно, що вона брехунькає. Звісно ж, з ціллю перебільшення своєї обізнаності. І ви не повірите, але оце перебільшення стабільно пов'язано із нарцисизмом. Причому одна група не знала про фейки в списку, а інша знала. І це не змінило тенденції. Нарциси, не дивлячись на ризик спалитись, все одно брехали більше. А найкрутіше це те, що вони це робили навіть тоді, коли були впевнені, що це опитування анонімне. Тобто це виглядає так, що це не лише брехня назовні, а й самообман. І зараз буде найкрутіше, вам це точно сподобається, ще й спростує думку, що наука – це нудно. Послухайте наступну фразу. Трансцендентна синергія квантового усвідомлення розкриває голографічну парадигму буття у фрактальному континуумі простору часу. Ця фраза ззовні виглядає осмисленою, але я вас запевняю, що в ній нуль сенсу, бо це я її придумав. Вчені називають такі фрази bullshit. І це не сленг, це реальний термін. І є багато досліджень про цей феномен булшиту, наприклад, про вміння людей його розпізнавати. І коли я кажу про вміння Арестовича виглядати інтелектуалом, я кажу саме про булшит. Фраза типу «ноосферний проєкт Русь-Україна» звучить як щось осмислене, але ні, це безглузда мішаніна ідей, ще й замішана на відбірній езотериці. Распад С С С Р стал неизбежным после утраты собственной онтологии. Ня-а. М-м-м-м. Онтологія – це філософія буття. І окей, припустимо, використання слова онтологія замість слова буття – це не злочин, але що? С С С Р розвалився, бо втратив буття?
Насправді держава – це лише узгоджена між людьми ідея, і вона взагалі не є об'єктом буття. Це ідеальний приклад булшит. Ну і є ще фрази, які не позбавлені сенсу самі по собі, як закінчена думка, але це абсолютно хибне твердження, яке не має жодного сенсу. Ну, наприклад, развитие государства всегда ограничено картиной мира тех, кто им управляет. І тут десь в світі прифігіла одна Румунія, в якій рашисти змогли обрати президента завдяки Тіктоку. Так, світ саме так і влаштований, тільки картина світу керівництва визначає розвиток держави. Дуже глибока думка. Коротше, суть ви зрозуміли, і, на жаль, немає багато досліджень зв'язку булшиту і нарцисизму, але наявні дослідження показують, що цей зв'язок є однозначно. Так, нарциси люблять булшит. Вони говорять його частіше за інших, але вони й частіше ведуться на нього. Боже, яка б була б епічна зустріч Арестовича із Трампом. Льоха б розказував йому про п'ятий ноосферний проєкт «Русь-Україна», а Доні поділився історіями, як він закінчив сімнадцять війн між Нікарагуа і Казахстаном. Коротше, саме булшит допомагає Арестовичу виглядати розумним, а насправді він має дуже примітивну картину світу. Це щось на рівні доволі розумного підлітка, який почитав пару дорослих книжок і повністю зрозумів, як влаштований цей світ. А тепер найцікавіше. П'ятий ноосферний проект «Русь-Україна». Америкою керує Deep State, цивілізація океану проти цивілізації суші. Зараз йде третя велика гра між Англією і Росією. Нібіру у петлі фашизму. Починається четверта всегалактична війна із висадкою русько-арійського космодесанту на пояс Оріону. На диво, це не те, що прямо очевидно, але Арестович лютий конспіролог. І його конспірологія така двошарова. На поверхні є отаке от світове закулісся. Америкою править Deep State. Є люди, які знають, звісно ж, набагато більше, ніж прості смертні людішки, і, звісно ж, вони всі в контакті з Арестовичем. Причому через оцю конспірологію він зробив неможливе. Він створив такий фон, на якому Собчак виглядає адекватною. Наприклад, коли він розповідав про товстезну папку з компроматом на Зеленського, і ЦРУ все знає, і топові західні журналісти, яких Арестович, звісно ж, не захотів називати, ну і, звісно ж, сам Арестович входить до посвячених в це таємне знання. По-перше, є вже класичне дослідження, яке суто математично розраховує, що із кожним днем, і з кожною новою посвяченою людиною зростає вірогідність розкриття змови, будь-якої змови. А коли ми маємо таку змову, в яку посвячені спецслужби, політики, журналісти і навіть такий піздабол, як Арестович, то оця папка з компроматом, ну, вже давно б мала бути в мережі. Ну, а по-друге, а це точно таємні знання Ц Р У? Ну, бо на YouTube журналістських розслідувань корупційних муток Офісу президента просто валом. Коротше, є оце таємне світове закулісся. Арестович, звісно ж, є його частиною. І це лише верхній шар його конспірології. А є ще нижній шар. Це взагалі недоступна для більшості людей глибина. І це якраз оте езотеричне мракобісся. Це оці проєкти в ноосферах енергії, глибинні процеси, які насправді керують історією. І цього насправді до стобіса в словах Арестовича. Хоча це не завжди очевидно. Я хочу вам нагадати оцей от уривок спілкування його з хорошим руським Биковим.
Но, понимаете, ведь это место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно.
И мы таскаем хабар из Советского Союза.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Іначе конспірологія тут ні до чого, але це саме вона, тому що сказане ними тотально протирічить фактам. А якщо ти бачиш, як найогидніший в історії режим посітів Бог, і, звісно ж, ніхто окрім тебе цього не бачить, то це можливо тільки якщо в тебе особистий чат із Богом в Вайбері. І очевидно, що за Совєтським Союзом теж стояв видатний ноосферний проєкт. І так, дослідження говорять, що нарцисизм стабільно пов'язаний із вірою в теорії змови. Конкретно от в цьому дослідженні ви можете прочитати, що у різних нарцисів за цим можуть стояти різні психологічні механізми, наприклад, там параноя чи потреба в контролі і домінуванні. Але у Арестовича ми абсолютно однозначно бачимо потребу в унікальності, а конкретно у нього це проявляється в месіанстві. Лише Арестович врятує людство і зупинить всі війни. Причому, якщо ви прислухаєтесь до того, що він говорить, то абсолютно однозначно почуєте, що ключ до миру в Україні – це саме особистість Арестовича. Ну, бо з дві тисячі чотирнадцятого року з Путіним намагались домовитись Обама і Меркель. У дві тисячі дев'ятнадцятому Зеленський вирішив, що вони якось не так домовлялись, а от в нього точно вийде. В двадцять п'ятому році Трамп сказав, що от у нього вже вийде точно, бо лише його Путін поважає. Причому, на відміну від попередників, Трамп був готовий на велетенські поступки Путіну. Ну і після цього більшість людей на планеті почали підозрювати, що, ну, можливо, причина в тому, що Путін не хоче домовлятись. Але не Олексій наш Арестович. Він впевнений, що от у нього точно вийде. Особливо мені сподобалось, як він заявив, що зараз він буде розмовляти лише особисто з Путіним, ну, на крайняк з Козаком. Хоча, з іншого боку, а чого б і не спробувати?
Дональд, набери мене. Я хотів вам показати не просто формальні діагностичні критерії, а саме трішки розкрити внутрішній світ і психологію нарцисизму. І те, що в Арестовича є нарцисичні риси, це очевидно. Тут і психологом не треба бути. А от чи є у нього розлад особистості, через який у Арестовича глибоко викривлене сприйняття себе і зовнішнього світу, робіть висновки самі. Головне, щоб ви не забували, що перш за все Арестович – ворог України. Але я не думаю, що ідейний. Просто заради слави він і власну матір готовий продати. До зустрічі!